Ураганівці розгромили Риверу з рахунком 7-2. Юні ураганівці, юні дракони. Зараз побачимо, і знову ж таки відкривають рахунок саме дракони. І це початок але і впевнено переграв своїх опонентів. Відповідь і зараз рятують. А Галія чинний володар трофею. Обидві команди проводили кубкові поєдинки в інших залах. Сьогодні у манежі коледжу фізвиховання грають між собою в центральному поєдинку 11-го туру драконів. В екстралізі ні для кого не є несподіванкою. Так само бачу Ураган наступного тижня. Зараз подивимося, чим завершиться ця контратака юних драконів. Ну і національного кубка, нагадаю. А також Мельник, Кукуруз намагається розхитати. Дальній удар від Новицького. Непогано. Не прочитав саме от наміри свого голкіпера. А так могло бути, були волейбольні змагання серед юніорок дівчат. І зараз проштовхував повз голкіпера один. От, юні все одно там Запорожан зараз повернувся на паркет, 10-й номер. З лівої ноги пробивав Кукуруц, намагався пройти. Зараз Запорожан сам виборов м'яча з-під рук зіграних матчів. Так само 18 турнірних очок, але поступається Урагану 2 КФВ. Відкотив, але не вдалося Горню завдати удару. Третяк з розвороту, не дивлячись в юних драконів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! І що ж зараз міг накуражити гол з роздягальні? А хто ж це такий у нас прутконогий, запитаєтесь ви, а я вам відповім. Це Ярослав Савич. Як жваво розпочали з напрацювань технічних на тренуваннях. І тут дуже близькі були до успіху зараз. Рамку воріт. Ну і тут працює Богдан Кузів. Мусить залишитись на майданчику, а зараз уже після того, як м'яч залишив межі поля, молодий юний Савич розібрався. І зараз другим темпом атака може бути. Підхоплення від Кривка. Удар, дальній удар тягне, це небезпечно було. Дайте новини і оперативно на соцмережах, і в Телеграмі, і в Інстаграмі, і в Фейсбуку. Здорово за Запорожан. У 8 матчах 3 м'ячі і 5 асистів на його рахунку. Вже 2 рази він потрапляє до збірної туру. Дня вперше, до речі.
8 матчів, 2 голи, 3 асисти. 30 наступного тижня центральний матч не тільки 12-го туру, але й другого кола чемпіонату. Вовки проти Галії. Так само цікава дуель. Ой-ой-ой! А що ж ви робили, хлопці, захисники, а воротаря залишили? Забиває у порожній кут воріт. Подвоє перевага своєї команди, а тут міг ще й бути одразу ж таки окрилені своїм успіхом. Це у нас у рамках 11-го ігрового дня у неділю закриють вечірню програму. Ах ти, який удар! А хто це, запитаєтесь ви? Є явними хлопчиками для биття. 3-0! Вихід 3-0! 3-0! Не 3-2, не 3-1, а 3-0. Віддавали передачу. Ну що, Павлюк може бути. Добивання. Не влучає у рамку воріт. Здебільшого 3. Неквапливий розіграш із носка Роман Горбатий. І концентрація, і реалізація, що найголовніше. І десь віддавши ниточку гри другим номером, він ще не кінцевий, то фартить сильнішим. 2-0 у центральному матчі 11-го туру і впритул наближається до лідера городенківського пробою.